Продовження відео підсадки матки. От я купив цю маточку. Я вам казав, Богдан Болюбаш. Знаю, чи її буде видно. Маточка рухлива, нормальна, гарна маточка. Хочу вам показати мурав'ї, як я буду її підставляти. Спочатку, для того, щоб підставити матку, як на мене, то 100% спосіб. Така кліточка Гайдара, так вона виглядає. Для того, щоб відпускаємо свиту, бо матка продається з бджолами. Я вже випустив свиту, просто по одному, по одному з терпіння відпускаю свиту з допомогою кліточки такої. Тут є отвір, відпускаємо. Тут не закривається. Після цього, як я роблю, беремо цю нашу маточку, прямо і так кладемо на стільники. Вона там має пробути хоча б день. Кожна матка має свій феромон, свій запах. Бджоли мають перше відчути її. От бачите, як вони її обнюхують, як вони її приймають. В попередньому відео я говорив, що маточка, помилково сказав, що маточка 2021 року, маточка 2022 року. Просто маточка F1 скленар від Богдана Болюбаша. Надіюся, її мої бджоли приймуть. Ну, на такий метод, як я зараз застосовую, я вже приміняв неодноразово. Ще ні разу не було, щоб не приймали. Головне, перед тим, як ставити матку, вирізати всі маточники, якщо вони є, вирізати всі мисочки. Все, після того дати, щоб воно, зараз ставлю, накриваю її.
Холстиком. І щоб воно постояло хоча б день. Може й 2, і 3 дні постояти. Ну, з моєї практики і дня ставало, щоб бджоли її прийняли. Після того, як вона постоїть день, у кліточці Гайдара є спеціальне віконечко. Не знаю, чи бачите, чи воно видно. Віконечко, яке, бачите, воно забите канді спеціальним кормом. В кінці того віконечка забиті канді. Після того, як вона побуде день, сутки я тримаю, або дві. Після того відшпортую. Хвилиночку зараз. От, вибачаюся, відшпортую оце. Там така спеціальна заслонка є. Відшпортую ту заслонку, забираю її геть. І бджоли просто прогризають канді. І маточка має можливість вийти. З моєї практики бджоли приймають 100%. Всім гарного дня, Божого благословення. Слава Україні!